Як і всі ми, вона була маленькою дівчинкою, яка дуже любила читати, співала у шкільному хорі і мала надзвичайну пам'ять. Дівчинкою, яка мріяла. Мріяла про щасливе майбутнє, хотіла стати дитячим лікарем. Але доля написала свою стежину без рожевих дівочих мрій. У Наталі залишилася тільки її феноменальна пам'ять. Адже, перехворівши в утробі матері складною недугою, вона з кожним роком слабшала фізично. Зараз інвалід, але живе, спілкується з людьми та розповідає про своє нелегке життя.
Я народилася у Великій Кам'янці і народилася хворою. І до 8 років я повністю не ходила, аж у 8 років я почала ходити. І у 9 років я поїхала до школи в місто Борислав, Львівська область. Там така школа на державному утриманні, і я там вчилася 9 років. А після закінчення школи я пішла вчитися у місто Самбір, теж Львівська область, на шити. На жаль, я не можу шити, бо треба мати добрий зір, а то не можу жити. То шити. А потім вже після училища, то вже я вдома, але мріяла поступати ще на лікаря-педіатра. Ну, і за станом здоров'я не могла.
Зараз Наталія Іванівна проживає у рідному помешканні у Великій Кам'янці. Ще має двох батьків, поруч проживає молодший брат із сім'єю. Жінка каже, що з кожним роком її здоров'я погіршується, доводиться регулярно лежати у лікарні.
І мені ці лікарні, ото капання дало мені так, що я тепер нічого зовсім не бачу, зовсім не бачу нічого.
Ви втратили зір, так?
Так, я втратила зір, бо капання, знаєте.
Наталія Іванівна на вулиці буває дуже рідко, адже без сторонньої допомоги рухатися не може.
Я мучу всіх, та й вони зі мною мучаться. Я маю два інвалідні візки, але, на жаль, нема кому мене в них вести, а я сама не можу, бо я можу заїхати кудись під машину.
Угу.
І не ходячий, і ще заїкання, мова в мене є, і не чую добре, мені потрібен цей апарат слуховий також, але він багато коштує.
Угу. Не дивлячись на фізичні вади, Наталія Пульковська не здається та не падає духом. Є постійною та активною слухачкою радіо «Сяйво», часто спілкується з радіоведучими, пише СМС.
Я знаю все про них, все, коли хто родився, коли їхні жінки родилися, діти, все, все, все.
А вам складно, ви кажете, з руками поратися, вам хтось допомагає дзвонити, набирати телефон, чи ви годні самі?
Я сама такий лежу лівою рукою, пак, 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 і все набрала.
Угу.
А я мала вам показати, як я пишу смски.
Так, обов'язково буде.
Цей палець в мене вже має мозоль, я так натискаю.
Угу, угу.
О, такої вово, і такої во, і дивлюся на дисплей, а цим пальцем цей натискаю. Але такої було, мені мусить бути, знаєте, низенько, от такої во.
Угу.
Я зовсім не. А після цього мене так очі печуть, що я не рада, що я таке роблю. О.
Попри фізичні вади, Наталія Іванівна акуратна та доглянута. Жінка старається слідкувати за своїм виглядом, хоча, каже, це їй вдається нелегко.
Роблю щось, і все мені це перевертає.
Угу.
Чи вода, чи що, такої бо хочу щось прибрати, торкну, перевернеться.
Угу.
Потім беру, піднімаю переважно тут, піднімаю це все, DVD, то телевізор, все підіймаю, все витираю.
Угу.
Ну, бо нема кому, розумієте, мені потрібен догляд, а догляду нема. Та я йду на двір, я йду так попри щось, так мац-мац, ногами мацаю, бо я не можу піти так, аби я думаю, то є таке діти, десь щось кине під ноги.
Угу.
Та й можна це пішпотити, так полетіти ж.
Всім обділеним долею Наталія Іванівна бажає терпіння та закликає брати приклад з неї.
Так би вони брали з мене приклад. Я дуже хвора. У мене ще, крім цього, є букет недуг інших.
Угу.
У мене лише є язик добрий, більше нічого.
<laughs> То не мала справа.
Лише язик добрий, а то все решта ні. Ну, а я би радила, я так вже всім кажу, бо тут так мені, я маю дуже багато друзів, знайомих, таких переважно лікарів, вчителі зі мною спілкуються залюбки.
Та й мене всі люблять, поважають, та й мені співчувають, що я у такій біді, але кожен каже, ти завжди бойова, ти завжди ніс наверху, ніколи не падаю духом. Це я би радила таке всім, аби вони не падали духом, аби підняли вище ніс. Не треба падати у відчай, нічого, ну, що Бог дав, то мусить бути. Так, таке життя.
Всім глядачам дарує віршик з дитинства.
Угорі зимове небо, під ногами білий сніг. Значить, лижі брати треба і летіти швидше всіх. Не питайте, хто боїться, бо гузів у нас нема. Помчимось, як блискавиця, бо на це ще є зима.